Ми бачимо його всюди, на грошах, паспортах, на військових шевронах. Але мало хто знає, що тризуб – це не просто герб України, а таємний символ, який пережив понад 1000 років. Його історія – це історія самої державності. Тризуб – це не вигадка ХХ століття і не просто малюнок на монетах князів. Його корені сягають ще середини першого тисячоліття нашої ери і навіть глибше. Археологи знаходили подібні знаки у скіфських, сарматських і античних культурах північного Причорномор'я. У Боспорському царстві, це 3-4 століття, тризуби зустрічалися як знаки влади, символи родів або обереги воїнів. Але справжньої слави тризуб набув саме за часів Київської Русі. Першим, хто зробив тризуб офіційним знаком, був князь Володимир Великий. Приблизно у 980 році він почав карбувати срібні та золоті монети, златники і срібляники, на яких був його особистий знак – тризубоподібний символ. Це був родовий знак Рюриковичів, але кожен князь змінював його по-своєму, у когось більш розкриті роги, у когось загнуті, іноді навіть подвійні. Тобто тризуб – це не просто герб держави, а особистий княжий знак, подібний до європейських гербів родів. Його ставили на печатках, монетах, зброї, цеглі і навіть церквах. Знак Володимира знайдено навіть у Херсонесі, Києві, Переяславі, Новгороді і Чернігові. Суперечки тривають досі, що ж тризуб означає, і тут історики мають кілька гіпотез. Перша гіпотеза – тризуб – це стилізований сокіл, що падає вниз, символ бога Дажбога або сонця, яке несе життя. Друга версія, християнська, це знак Святої Трійці, який символізує перехід Русі до християнства. Третя державна інтерпретація – єдність трьох початків влади – князя, дружини і народу. Четверта гіпотеза є практичне тлумачення, монограма Володимира, в якій заховано його ім'я Володимир. Жодна з версій не підтверджена на 100%, але всі сходяться в одному – цей знак був символом влади, віри і державності. Після занепаду Київської Русі тризуб не зник, його зображення зустрічаються на печатках князів Галицько-Волинської держави у 13 столітті, а згодом у козацьких літописах і навіть державних регаліях 17 століття. Коли ж Україна потрапила під владу Російської імперії, символ Володимира намагалися знищити, бо він нагадував про незалежну державність. Проте тризуб жив у народній культурі, у вишиванках, різьбленні, козацьких прапорах. Повернення тризуба сталося у ХХ столітті. У 1918 році під час створення Української Народної Республіки Михайло Грушевський запропонував зробити тризуб офіційним гербом держави. 22 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон «Тризуб Володимира Великого є гербом Української Народної Республіки».
Після цього він знову з'явився на печатках, грошах і документах. А в 1992 році після проголошення незалежності тризуб офіційно затвердили як малий державний герб України. Тож коли ти бачиш тризуб, це не просто символ на паспорті, це знак, який пройшов понад 1000 років історії, від Володимира до сьогодення, від княжої монети до шеврона захисника. Він – це нагадування, що українська державність не почалася у 1991-му, вона просто повернулася додому. Не забувай поставити свою героїчну вподобайку і підписатися на канал «Не історик», бо тут ми повертаємо українські символи їхнім справжнім господарям.